Олександрійський геріатричний пансіонат 29 грудня приймав гостей з міськради та області. Саме цього дня, 50 років тому, пансіонат відкрив свої двері для перших підопічних. За весь період Олександрійський пансіонат став домівкою для 3000 людей. Сьогодні тут мешкає 170 осіб.
50 років – це чудова дата як в житті людини, так і в житті колективу, підприємства, вашого закладу. За ці 50 років можна з впевненістю сказати, ваш заклад є невід'ємною складовою соціальної сфери як міста, міської громади, так і області. І це дійсно підтверджує те, що саме до вас, в наш заклад, приїхали внутрішньо переміщені особи, переселенці, які змушені були залишити рідні краї через те, що Росія розпочала повномасштабну війну проти України. Ми віримо в перемогу, ми віримо в ЗСУ і вдячні їм.
Від імені обласного депутатського корпусу Сергій Коваленко гарантував підтримку закладу та виконання всіх запланованих робіт. Приймали привітання і працівники закладу.
Команда геріатричного пансіонату – це команда високопрофесійних працівників, це команда професіоналів. Тому я хочу подякувати працівникам інтернатного закладу за їхню роботу, за їхній професіоналізм, за їхню працю по наданню якісних соціальних послуг громадянам, які проживають в даному закладі. Я дякую за щирість вашої душі.
Свої відзнаки, почесні грамоти, грамоти облради і департаменту соцзахисту, подяки міської ради та дирекції пансіонату отримали найкращі працівники.
У нас Погребняк Світлана Адамівна повторяла перших
З плином часу змінюється все. Змінюються керівники, змінюються працівники закладу, люди, які в ньому живуть. Але єдине, що залишається незмінним, це доброта і людяність. Це саме те, на чому сьогодні тримається наше суспільство. І це не просто слова, адже ви, колектив, стали другою сім'єю для тих людей, які в ньому мешкають.
Гості прийшли не з порожніми руками. З нагоди ювілею закладу подарували посудомийну машину та набір посуду, ноутбук для майбутнього кінозалу, накопичувач. Привітати підопічних і колектив завітав і колишній директор закладу.
Сьогодні нам не соромно приходити в пансіонат, не соромно ходити по вулиці. От, і коли нас зустрічають, знають, хто звідки ми, що ми тут робимо і як ми робимо. Велика подяка вам, дійсно, що ви є. Ви люди, коли маєте серце, Добро душу, от, і надаєте таку велику допомогу нашим людям. Ось, тому що люди ці всі останнє місце їхнє життя. От, просто не тільки для нас це мій дом родной, і для них.
Сповнена ентузіазму і нових ідей щодо покращення умов в геріатричному пансіонаті і нова директорка.
Я хочу привітати кожного з вас з тим, що ви є, що ви тут проживаєте, що ви створюєте умови для проживання тим людям, для яких ці стіни стали рідним домом. Я хочу низько вклонитися за ваш труд, за вашу доброту і турботу, за те, що ви чуєте один одного, не лише слухаєте, а й чуєте. Бачите людей навколо себе, і кожен радіє тим здобуткам, тим маленьким крокам, що ми робимо щодня.
Гості отримали від закладу пам'ятні брендовані календарі, а колектив та підопічні – музичний дарунок від Олександрійського театру.
Бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні.